Запусти.
Що, да? Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду позачергової сімдесят шостої сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Присутні із п'яти три члени комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить у режимі відеофіксації, нагадую. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Ще раз повторюсь, із п'яти членів присутні три. Засідання комісії можна вважати відкритим. Так, під час засідання комісії прошу дотримуватися регламенту. Обов'язково користуватись мікрофоном в обговоренні можуть взяти участь бажаючі члени комісії. Необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено два питання про проекти рішень сімдесят шостої сесії міської ради. Пропоную затвердити порядок денний. Чи є інші пропозиції?
Нема.
Голосуємо. Три за. Порядок денний затверджений. Значить, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про проект рішення внесення, про внесення змін до двадцять четвертої сесії міської ради восьмого скликання від вісімнадцятого листопада двадцять першого року номер п'ятсот шістдесят шість про затвердження програми «Питна вода Липовецької територіальної громади» на двадцять другий — двадцять четвертий роки зі змінами. Інформує Грицай Тамара Володимирівна. Будь ласка, Тамара Володимирівна.
Доброго дня усім. Відповідно до Бюджетного кодексу України, Закону України про державні цільові програми, про питну воду і питне водопостачання, прошу розглянути проект рішення та внести, е, внести до рішення двадцять четвертої сесії міської ради восьмого скликання від вісімнадцятого листопада двадцять першого року номер п'ятсот шістдесят шість про затвердження програми «Питна вода Липовецької територіальної громади» на двадцять другий — двадцять четвертий роки такі зміни. Додаток три. Перелік пропозицій та очікувані результати виконання програми «Питна вода Липовецької територіальної громади» на двадцять другий — двадцять четвертий роки. До програми викласти у новій редакції. Пункт сім частини один. Загальна характеристика програми викласти також у новій програмі. Ми даною програмою, в якій ми вносимо зміни, у нас було пункту, в пункті один три на поточний ремонт артсвердловини було передбачено чотириста двадцять вісім тисяч двісті тридцять три гривні. Ми е, змінами вносимо, збільшуємо фінансування У даному пункті на двісті вісімдесят тисяч гривень. Це має бути на закупівлю обладнання для свердловин. Прошу підтримати проект рішення.
Будь ласка, запитання до доповідача. Пропоную інформацію доповідача з даного питання взяти до відома і погодити проект рішення та винести на розгляд позачергової сімдесят шостої сесії міської ради восьмого скликання. Інші пропозиції немає. Значить, голосуємо. Рішення прийняте одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання. Про проект рішення про внесення змін до рішення двадцять четвертої сесії міської ради восьмого скликання від вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер п'ятсот шістдесят чотири про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Липовецької територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Інформує Грицай Тамара Володимирівна. Будь ласка.
Відповідно до Бюджетного кодексу України, Закону України про охорону навколишнього природного середовища, про затвердження переліку видів діяльності, що належать для природоохоронних заходів, з метою збереження та поліпшення стану навколишнього природного середовища, прошу підтримати проект рішення та внести до рішення двадцять четвертої сесії міської ради восьмого скликання від вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року номер п'ятсот шістдесят чотири про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Липовецької територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Такі зміни. Додаток до програми охорони навколишнього природного середовища Липовецької територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки викласти в новій редакції. Значить, що ми, що ми міняємо в даній програмі? Е, пункт один два. Санітарна очистка прибережних смуг водойм громади. Там у нас було передбачено десять тисяч, ми цих десять тисяч переносимо у пункт чотири три програми на придбання контейнерів урн для зберігання твердих побутових відходів. Також пункт три два. Закупівля та висадка саджанців, кущів, дерев та газонів. У нас там було передбачено шістдесят шість тисяч гривень, ми беремо звідси тридцять п'ять тисяч гривень і взагалом ми переносимо сорок п'ять тисяч на придбання урн для зберігання твердих побутових відходів. Прошу підтримати проект рішення.
Запитання до доповідача.
Нема на сесію.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та винести на розгляд позачергової сімдесят шостої сесії міської ради восьмого скликання. Переходимо, якщо інших пропозицій немає, переходимо до голосування. Хто за?
Рішення прийнято. Три за. Все, дякую. Інші питання порядку денного.